Якщо хочете створити власний бренд одягу, не робіть цього. Ось п'ять речей, які не потрібно робити на початку. Одразу запускати повноцінний цех. Це дорого, ризиковано, потребує багато часу. Ви можете почати з невеликого виробництва або співпрацювати з іншими виробниками, купувати дороге обладнання. Вам не потрібна найсучасніша швейна машинка для того, щоб розпочати. Починайте з базових інструментів для виробництва. Ви можете використовувати базове обладнання або ж орендувати його, наймати багато людей. Ви можете почати самостійно або ж з невеликою командою. Згодом, коли ваш бренд буде рости і розвиватися, ви будете збільшувати команду, створювати великі колекції. Почніть з невеликої колекції для того, щоб протестувати свою продукцію на ринку. Ви зможете розширюватись згодом, коли будете знати потреби ваших клієнтів, витрачати багато грошей на маркетинг. Існує багато безкоштовних та недорогих способів просування власного бренду одягу. Ви можете використовувати соціальні мережі, блоги та інші платформи для просування. Підписуйтесь на мій блог.